Найпоширеніші види шахрайства в Радехівському районі. Науковий прогрес не лише в деякій мірі полегшив життя людини, але й породив такий вид злочину, як шахрайство. Винахідники навчились обманювати людей не лише при спілкуванні віч-на-віч, а й з допомогою мобільного зв'язку та інтернету. Правоохоронці Радехівського відділення поліції наводять приклади найпоширеніших видів шахрайства, які зловмисники використовують на території Радехівського району. Ваш син чи родич в поліції. Це найпоширеніший вид шахрайства. Схема його проста, але вирішальним тут є фактор несподіванки та гра на емоціях потерпілого. Шахраї дзвонять вам на мобільний, як правило, ввечері або вночі. Номер набирають найчастіше наздогад. Якщо відповідає жінка, починається словесна атака. Питають, чи є син, чоловік або онук. Якщо відповідають позитивно, то голос повідомляє, що він затриманий працівниками поліції або потрапив в яку-небудь біду. Сюжет може бути найрізноманітніший. Якщо жінка починає нервуватися, розпитувати подробиці, шахрай тріумфує, жертва на гачку. Аферисти – хороші психологи, вони не дають людині вийти зі стресової ситуації, ведуть діалог так, що потерпілі погоджуються допомогти родичеві і слухняно виконують поради доброго посередника. Інколи шахраї просять не відключати телефон, щоб позбавити людей можливості передзвонити родичам і з'ясувати справжню картину. А інколи міняють голос і представляються родичами. Мета одна – вимагання з вас грошей, які ви повинні, рятуючи родича, переказати на певний банківський рахунок або на вказану шахраями сім-карту. Тож, щоб не стати жертвою таких шахраїв, треба слідувати наступними правилами. Перш за все, не впадайте в паніку і не поспішайте виконувати умови аферистів. У таких випадках ніколи не називайте своїх близьких на ім'я. Попросіть людину, яка представилась працівником поліції, назвати прізвище, ім'я по батькові і дату народження затриманого родича. Практично в 100% випадків такої інформації злочинці не володіють і ваш номер набрали шляхом випадкового набору. Уточніть, в якому саме відділі поліції знаходиться ваш син або родич, після чого передзвоніть в поліцію за телефоном 102 і перевірте інформацію, що є у вас.
Спробуйте якнайскоріше передзвонити тому, хто потребує негайної допомоги, або людям, які можуть в даний момент бути поруч і підтвердити або спростувати те, що трапилось. Наступний вид шахрайства – це замовлення в інтернеті. Цей вид шахрайства набирав обертів разом з розвитком всесвітньої павутини. Його принцип теж дуже простий. Зловмисник на сайтах з оголошеннями виставляє на продаж, наприклад, дорогий мобільний телефон за дуже привабливою ціною. Громадяни одразу реагують на замовлення товару, але шахрай пропонує спочатку перерахувати кошти, після чого обіцяє відправити товар. Як тільки громадянин перерахував гроші, ніякого товару, звісно, не отримує. У таких випадках ні в якому разі не перераховуйте свої кошти незнайомцю. Запропонуйте йому розрахуватися після отримання та перевірки товару у службі доставки. Якщо це шахрай, він одразу ж перестане спілкуватися з вами, бо зрозуміє, що на вас нічого не заробить. Наступним видом шахрайства є продаж елітного посуду. Шахраї на автомобілях іноземною реєстрацією пропонують жителям нашого району дорогий посуд, набори каструль, тарілок, ножів за доступними цінами. Натомість вигадують різні історії, чому цей посуд віддають відносно дешево. Насправді цей посуд китайський та коштує в багато разів дешевше, ніж ви за нього заплатили. Такий вид шахрайства дуже важко доказати, тому не купляйте товари у незнайомців та у невстановлених для продажу місцях. В нашому районі появився новий вид шахрайства. До суб'єктів господарювання телефонують невідомі особи і, представляючись керівництвом Сокальської податкової інспекції або діючи нібито від його імені, вимагають значну суму коштів для упередження небажаних фінансових санкцій, надання певних преференцій у бізнесі та пропонують за винагороду вирішити питання із перевіркою. Правоохоронці наголошують, що посадові особи інспекції не мають жодного відношення до вказаних подій. Сподіваємось, що ви не дасте шахраям можливості зловживати вашою довірою та ошукати себе. Наступним видом шахрайства є гадання, ворожіння, зняття порчі. Цим промишляють шахраї неслов'янської зовнішності, жіночої статі. Жертвами їх стають в основному люди літнього віку та молоді жінки й дівчата. Аферисти заходять на подвір'я чи в помешкання до пенсіонерів та представляються знахарками, екстрасенсами чи цілительками. Нерідко під час спілкування зловмисники лякають потерпілих, що на них лежить прокляття, яке у змозі зняти тільки вони. Обіцяючи допомогти, шахраї проводять ритуали з різними речами, змушують молитися в окремих кімнатах будинку, носити з городу землю та віддавати усі заощадження і коштовні речі. Люди слухняно виконують всі вказівки шахраїв і лише згодом розуміють, що їх ошукали. На ворожінні більше потерпають молоді жінки та дівчата, підпадаючи під навіювання, жертви виносять з дому всі гроші та коштовності і віддають шахраям.
В цій ситуації правоохоронці радять якомога швидше відчепитися від непроханих благодійників і звести до мінімуму вербальний та зоровий контакт з ними. У крайньому разі покликати на допомогу когось стороннього. Шановні громадяни, правоохоронці Радехівського відділення поліції звертаються з проханням бути пильними та обережними з незнайомими людьми, не вестись на такого роду шахрайства, а якщо ви все-таки потрапили на гачок аферистів або відносно вас намагались застосувати шахрайські дії, одразу ж звертайтесь на оперативну лінію 102. Чим швидше ви звернетесь у поліцію, тим більше шансів затримати ваших кривдників.